Жінка отримала поранення внаслідок ворожої атаки на Біленьке. Щонайменше шість ударів завдали росіяни по одній із громад. Ушкоджень зазнали приватні будинки та сільськогосподарське підприємство. Також в результаті обстрілів сталися дві пожежі в Оріхові. Надзвичайники ліквідували загоряння житлового будинку та надвірних споруд на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. За іншою адресою горів гараж із легковим автомобілем всередині. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок чотири удари по десяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження будинків, автомобілів, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Гуляйполю. триста шістдесят чотири Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Кам'янське, Степове, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. П'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Лобкове, Щербаки та Новодарівку. сто шістдесят вісім артобстрілів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Степового, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська п'ять разів штурмували позиції сил оборони поблизу Щербаків, Степового та Лобкового. На цьому відео можна бачити, як наші захисники знищують солдат окупаційної армії й укриття, в яких вони переховуються.